Вони залишились в Україні попри повномасштабну війну, не згорнули виробництво, розвивають ветеринарну галузь, підтримують державу та оборонців. Всіх їх нині об'єднує Українська школа ветеринарної медицини та USAVA.
Зараз така ситуація, що нам потрібно підтримувати нашу країну в такі важкі часи. Ми є платниками податків, ми фактично так само вносимо свій внесок в загальну стабільність нашої країни і підтримуємо нашу ветеринарну спільноту.
З самого першого дня школи ми разом. Ми допомагаємо, ми підтримуємо школу USAVA. Ми дуже вдячні школі USAVA за те, що вона організувала такий всесвітній всеукраїнський простір для навчання ветеринарних лікарів.
З повномасштабного вторгнення ми вже другий рік є спонсором школи USAVA і взагалі підтримуємо USAVU в її починаннях і напрацюваннях. USAVA чудово поєднує і бізнес, і навчання.
Це дуже чудовий захід для наших лікарів, для наших захисників. Вони роблять дуже багато і, мабуть, це така єдина в Україні організація, яка настільки багато справ робить водночас.
Рівень професіоналізму, нові і практичні досвіди, і матеріали, які подаються на лекціях, вони теж приносять якийсь результат в нашій праці.
І бізнес, і навчання, і спілкування – все це ми прагнемо дати нашим партнерам у ці непрості часи, бо розуміємо, що лише об'єднавшись, вистоїмо.
Це чудовий майданчик, щоб зустрітися з ветлікарями, з класними спікерами, побачити друзів, партнерів, обмінятися досвідом, презентувати свою продукцію.
Реально дуже багато класних людей, які сюди приходять чомусь навчитися, з ними є про що поспілкуватися, завжди цікаво, плюс класна організація.
Ми приймаємо участь у форумах, ми приймаємо участь у конгресах. Чому? Тому що завжди цікаво бачити молодих лікарів, які хочуть навчатися, а тут навчають гарно.
Мені досить приємно, що ми стали діамантовими партнерами даного заходу, так як дана школа розвиває майбутнє ветеринарної медицини. Тут панує така дружня атмосфера, кожен може поділитись своїм досвідом і, власне, застосувати в майбутній своїй практиці.
Нині взаємна підтримка вкрай важлива для кожного українця. І на заходах Української школи ветеринарної медицини, на форумах та конгресах ми це дуже відчуваємо. Саме тому в спільному прагненні розвитку ми стали майже однією родиною, об'єднані спільною мрією.
З перших днів. Чому? Тому що я завжди з USAVA, а як по-іншому. Тут тільки мотивовані люди і дуже гарні лектори.
Тут уже наскільки багато колег, друзів, яких ми знаходимо на цих конгресах. І ми вже, коли тут зустрічаємося, ми такі рідні, обнімаємось, обмінюємося телефонами.